Бум! Вітаємо, колеги! Сьогодні день свободи, куражу і плювання на правила. Сьогодні заповіді трейдингу будуть порушені. Ми будемо торгувати крипту максимально вульгарно. Вхід у позицію буде на всю суму, по ринку, з 10-м плечем і без стопів. Через 24 години ми подивимося на результат. Біржа Bingx прислала нам 100 бонусних доларів, і ми не знайшли кращого призначення для них. Суть челенджу. 100 баксів нам прислали на 24 години. І протягом цього часу ми можемо увійти в позицію лише один раз. Ну а те, що ми наторгуємо, залишається у нас. І таким чином, або нашу позицію ліквідне, або ціна дійде до наших цілей, і ми отримуємо нових 100 доларів, або ж через 24 години наша позиція автоматично закриється, і ми подивимося, що ми наторгували. В будь-якому випадку ми розіграємо весь наш прибуток між тими підписниками, які зараз поставлять відео на паузу і напишуть цікавий коментар. Але спочатку дуже коротко про біржу Bingx. Основна суперсила цієї біржі на даний момент – це те, що на ній не потрібно проходити обов'язкову верифікацію, іншими словами, KYC. Тобто ви можете здійснювати внесення на біржу і вивід з біржі до 50 тисяч доларів на день. Як мінімум для резерву цю біржу розглядати точно можна. Біржа входить в топ-13 по об'ємах торгів по ф'ючерсах. У неї дуже зручний мобільний додаток для контролю позицій, тобто дуже класно контролювати і керувати ризиками, переставляючи, змінюючи ордери по стоп-лосу і тейк-профіту, не потрібно, як на деяких біржах є, а одразу редагування і вносити нові результати. Тут є дуже багато ф'ючерсних пар. Також тут немає таких жорстоких сквізів, як на деяких біржах, коли ціна по якомусь конкретному криптоактиву дуже сильно падає через те, що тут ціна, по суті, формується завдяки середній ціні декількох основних бірж. Тобто нема такого, що всі біржі, наприклад, втримали біткоін по 50 700, а BingX сквізанула там на 10 тисяч. Також тут є послуга копітрейдингу. До речі, тут навіть є копітрейдинг для спотової торгівлі, не тільки для ф'ючерсних торгів. І також тут є можливість копіювати трейдерів з Binance. Людина, яка, наприклад, є трейдером на Binance, може через BingX, через API також давати можливість підписуватися на торгівлю користувачам біржі BingX. Також тут є більш зручніше спілкування мастер-трейдерів, які дозволяють вам підписатися на свою торгівлю, так, і копіювати угоди своїми підписниками. Вони можуть писати якісь свої пости, яка ситуація, щоб люди не хвилювалися, щоб розуміли, що відбувається. Так? Тобто тут є ціла спільнота. Ну і біржа дуже лояльна до людей, в яких невеликі депозити. По суті, з 100 доларами біржа постійно пропонує якісь конкурси, акції, пройшовши які ви можете отримати там від 30 до 50 доларів на свій гаманець. Якщо рахувати, що ваш депозит 100 доларів і ви заробили ще 50, ну це 50% до депозиту досить непоганий результат. До речі, зараз стартує нова промка по Bingx, яку ми опублікували в нашому телеграм-каналі. Тут досить прості умови саме для новачків. Посилання на телеграм-канал і на промку ми залишимо в описі під даним відео. Тут також, як і на всіх цивілізованих біржах, є P2P торгівля, тобто ви можете без особливих проблем виводити кошти на свої картки і знайти нормальні ринкові ціни для покупки та продажі криптовалюти. Ну і на сайті біржі є Академія Bingx, де ви можете прочитати все, що може вам бути корисне під час торгівлі. Не бачимо сенсу заглиблюватися в кожну галузь, верніше в кожну вкладочку цієї біржі. Якщо є якісь питання по ній, проблеми або щось не розумієте, як користуватися, пишіть в коментарях, ми зберемо ці коментарі і тоді випустимо вже повноцінний огляд біржі, як має бути. Перейдемо до нашої події і дивимося, що у нас є один бонус. У нас є два бонуси, але сьогодні нас цікавить оцей бонус за 100 доларів. Як бачите, тут чітко пише, що доступне кредитне плече до 10х, тобто 100 доларів нам даються, максимум ми можемо зайти в позицію на 1000 доларів, що ми і зробимо. І є обмеження в кількості ф'ючерсних пар, які ми можемо торгувати. Тут наводимо мишку і тут чітко пише весь список цих ф'ючерсних пар, але повірте, їх достатньо, і тут є достатньо ризикові криптовалюти, щоб можна було все загубити за 15-20 хвилин. Тому все так, як нам потрібно. Даний бонус завершується завтра у 18:00, 17:59. Ми не будемо чекати до завтра і тиснемо «Використати». Тиснемо «Використати». Нам тут знову йдуть вказівки. Бонуси можна використовувати як маржу під час торгів на ф'ючерсах. Прибуток, отриманий від бонусних ордерів, можна вивести. Тобто через 24 години тих 100 доларів бонусних зникає, а все, що ми заробили, залишається у нас, і це можна вивести і використовувати у своїх цілях. Тиснемо «Використати». Використати. Натиснули. Нас перекидає одразу на деривативи і починається шоу. Отже, перейшли ми на стандартні ф'ючерси і бачимо, що доступно 0 USDT. Зрада, друзі. Зрада. Але ні, неправда. Потрібно перейти з стандартних ф'ючерсів на безстрокові. Коли ви це зробите, ви одразу побачите з боку екрану, що є можливість використання бонусів. Пише, бачите, доступні бонуси 100.
Вибираємо ці бонуси, ось тут так, підтвердити, вони тут з'являються, і ми бачимо, що умовна вартість, на яку ми можемо зайти, це є 1000 доларів при бонусах 100 доларів, тобто 10 плече максимальне, яке дане було, воно присутнє. Добре, тепер трошечки аналітики, щоб зрозуміти взагалі, в яку сторону будемо ризикувати на все і заходити в позицію. Вже зараз бачимо, що на трьохденках біткоін намагається почати корекцію. Можливо, він вистрілить і вверх такого паттерну, тоді нас ліквідне по 100 доларах наших. Так, але зараз ми знаходимося внизу консолідації локальної, і є великий шанс, що протягом 24 годин цю консолідацію спробують впевнено пробити вниз і пропхати ціну хоча б до 49 300. Бачимо, що домінування біткоїна під час цієї всієї акції трохи падало і зараз зупинилося на місці. Тому є шанс, що альти можуть при першій хвилі падіння бітка потекти сильніше, тому будемо вибирати альти, а не біток, тому що все одно малоймовірно, що біткоін провалиться на 10%, а у нас є ціль спробувати зловити 10% руху ціни в нашу сторону, і таким чином з 10 плечем це буде x2. Тобто ми можемо заробити максимум це 100 доларів додатково. От, відповідно, домінування USDT також показує, що є великий шанс на ріст домінування USDT. Отже, крипта локально протягом 24 годин має більше шансів на падіння, ніж на ріст. Тому будемо шукати слабкі альти, які будемо шортити. І не альти, а один альт, тому що по умовах нашого бонусу ми можемо відкрити тільки один раз позицію, тільки по одному альту і тільки по ринку. Ми собі підібрали 4 альти: Sushi, FTM, Blur і Arbitrum. Подивимося коротко на кожний з них. Вони, в принципі, всі виглядають так, що можуть здійснити ще одну хвилю падіння до біткоїна. Ось Sushi на денках, ось FTM до бітка на денках, прям висить. Blur немає до бітка, і от arbitrum на денках. Arbitrum спокійно може продовжити свій імпульс на оновлення мінімумів ось сюди. Це приблизно і буде десь 7-10% падіння ціни. От, дивимося на arbitrum в парі до USDT. І тут якраз оновлення локальних мінімумів і буде 10% падіння. Тому приймаємо рішення заходити в шорт по arbitrum з 10 плечем. У випадку нашої помилки нас ліквідне десь по ціні 2.02. У випадку нашої перемоги ми отримуємо плюс 100 доларів, які розіграємо між вами, наші підписники, у наступному відео. І для цього нам потрібно ціну 1.65. Тому відкриваємо наш термінал. Давайте дивимося arbitrum.
Ось він тут. Відкриваємо і заходимо десятим плечем, відкриваємо коротку позицію. Отже, десяте плече, як і показували, що орієнтовна ліквідація буде 1,67, це якщо брати лонг, і 2, якщо брати шорт. Ми беремо шорт і погнали відкрити коротку позицію. Сума 1000 USDT, маржа 100 бонусних, орієнтовна ціна ліквідації 2%. А давайте спробуємо схитрити і поставити тут не 10 плече, а, наприклад, 20 плече. А не дозволяє. Тому, бачите, контролює Bingx таких людей, як ми. Добре, відкриваємо 10 плечем. Підтвердити. Ця позиція відкрилася. І маємо 24 години, щоб подивитися, що з нею буде і як реалізується наш трейд. І як ви думаєте, які будуть результати по нашому ризиковому трейду? Пишіть в коментарях свої думки. Ну і надіємося, що чим побільше ми зробимо, тим побільше зможемо з вами поділитися своїми заробітками.